Ненька Україна. Загули Карпати, підняли трембіти, зазвучали кобзи, заспівали діти. Це матінка рідна, це наша земля, свята та співуча вона. Я чую Полтаву і чую Дніпро, лунають вірші, це Шевченка село. Я бачу стареньку, що в полі схилилась, зводила руки, до неба молилась, котилися сльози в ревуче Дніпро, до Чорного моря їх вітром несло. За схід вона у Бога благала, молила, рятунку для діток у неба просила. Пізнала я неньку, країну свою, тепер же за неї я у Бога молю. Не цурайтесь, рідні діти, пам'ятайте свою мову, бо одна стежина в світі, що веде додому. Ти мій герой, ти справжній син країни, ти не злякався, не зламався і не втік. Ти став на захист неньки України, для когось батько, син чи чоловік. Ти добре пам'ятаєш той світанок та той дзвінок. Вставай, війна. Зустрів вже зібраним ти ранок, а мати, мати з Богом провела. Таврованим ти вийшов з хати, тризубом душу запекло, не долі кращої шукати, а в саме пекло, в саме зло. І все всередині тоді тремтіло, під звук сирен все загуло. Думки, думки всі линули додому, а серце, серце на війну пішло. Ось ця сила і ця правда в нашому солдаті, тут стоїть у кожній хаті до ікони мати. Вам готові ноги мити та їх цілувати, щоб не дали ви ординцям неньку роздягати. На увіковічений Тараса Григоровича Шевченка заповіт. Тут вічне слово Кобзаря і вічна шана батьківщині, немає трону для царя. Клоняємось землі понині. Живемо знов за заповітом, пророчо вічним та святим. Пом'янули та повстали, кайдани порвали, вражою злою кров'ю волю омивали. Омивали, омивають сини України, захищають рідну неньку, все, як ви веліли. Бо незламна тая віра, що в душу заслали, щоб не злим тихим словом генія згадали.